Давай.
Вас вітає компанія EuroCar-LOGISTICS. Пропоную вашій увазі штабелер електричний Linde L14. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні, електрика, гідравліка, все справне, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, маневрений, потенціометр від сили натискання регулюється швидкість пересування. Також дуже малий радіус розвороту. Дозволить працювати в обмежених міжстелажних проходах. Вантажопідйомність тонна 400. Швидкість підйому також можна регулювати. На висоту 2 метри 43 сантиметри підіймає тонну 400. Також є вага кратна 50. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar-logistics.com.ua або приїхати і подивитись нас на складі в місті Червоноград. Завжди більше 40 одиниць в наявності.